Вітаю всіх на моєму каналі. Покажу вам рецепт самого простого дрожжевого тіста. Тож у мисочку ми наливаємо приблизно чотириста мілілітрів молока. Якщо ви будете пекти солодке, то додаємо сто грам цукру та столову ложку мокрих дріжджів або сухих пачечку. Також трошки солимо наше тісто і замішуємо, накриваємо рушничком і залишаємо, щоб дріжджі прокинулись. Потім додаємо муки, спочатку небагато, триста мілілітрів. Замішуємо знову, додаємо два яйця, один жовточок я відбираю для того, щоб потім ним помастити нашу випічку. Добавляємо у тісто і також я добавлю п'ятдесят мілілітрів олії. Окремо готуємо муку, другу частину, в неї додаємо пів чайної ложки соди і все знову гарно вимішуємо та залишаємо на годинку, щоб тісто підійшло. На стіл ми посипаємо муки і викладаємо наше тісто, воно ось так гарно піднялося. Викладаємо на стіл і ще трошки його вимісимо, стільки, скільки воно возьме муки, але не дуже довго, щоб воно не було у вас забитим. Я його поділю на чотири частини і розкатаю десь сантиметром шириною. Всередину я кладу солодку макову начинку куповану, спокійно так закручуємо рогалик і викладаємо на деко. Деко я також змастила олійкою невеликою кількістю. Тепер готую яйце, яке буду змащувати зверху. Добавляю сюди трошки цукру, трошки водички, все гарно перемішую, намазуємо рогалики і випікаємо їх в духовці тридцять хвилин. Ось такі гарні рум'яні рогалики в мене вийшли. Звичайно, їх можна було ще трошки підпекти, але і так вони мені вже подобаються, знизу вони вже готові, а й тільки гарячі. Деякі кажуть, що дрожжеве тісто через годину вже готове, але мене вчила бабуся, що воно повинно підійти декілька разів. Але це не важко, тож бажаю всім смачного і бувайте!